Ми знову раді вітати вас у нашому епізодичному циклі по Васі і у контексті попередніх епізодів її складової Єресі Горуса. Istvaan 3 згорів у вирі вогняної купелі. Зрадник Горус, наче Іуда, зібрав лояльні до нього легіони і зупинився на віддаленій планеті Іштваанської системи istvaan 5. Там він планував зустріти удар вірних імператору легіонів, і цей час вже був зовсім поруч. Зірки у точці Мандевілля системи istvaan замайоріли новими кольорами варп-переходу. Веселковим небограєм скаут та проривач блокади легіону гвардії Ворона класу Симфалія Ад Темпереста відзначив свою появу на тлі реального світу. Обладнаний найкращими хроносховами та камуфляжем від детекції, по балістичному курсі з відключеним двигуном та підтримкою життя на борту, невидимий для зрадників розвідник поплив у безкрайньому космосі по курсу на istvaan 5, дослухаючись та вдивляючись у ворожу оборону. Екіпаж найкращих розвідників побачив, що трапилося з Іштвааном 3, який ті самі гвардійці Ворона звільняли. Та зрадники не втечуть від помсти, і темпераментна знайшла горуситів на Іштваані 5, найвіддаленішій планеті системи. Саме там, під пилом та атмосферними завадами планети, скаути віднайшли зашифровані сигнали, голосові перемовини, мережі голосового командування та усі інші ознаки армії, яка активно закопувалася у ґрунт. Та й власні штандарти всіх примархів-зрадників – Горуса, Ангрона, Мортаріона, Фулгрима. Із цією інформацією Ад Темпереста відправилася у точку рандеву із флотом справедливої помсти. Не менш як 8 повних легіонів Астартес були відкомандировані Рогалом Дорном, вже військовим магістром Імперіуму та вартовим Терри, для винищення повстанців Горуса. Саламандри, Гвардія Ворона, Залізні руки, Залізні воїни, Повелителі ночі, Альфа-Легіон, Носії Слова та третина міці імперських кулаків. Всі ці сили по черзі стали збиратися біля точки Мандевілля системи istvaan. Згодом у ретроспективі історики Імперіуму помітять, що всі передумови цього конклаву сил праведного імперського гніву, наче пішаки на шахівниці, були заздалегідь вибудовані Горусом ще до рішення Дорна. Тієї миті більшість вважали, що Горус, наче звичайний тиран з амбіціями до імперської величі, вибудовуватиме собі свій імперіум з центром у системі istvaan. Ніхто ж не знав і не гадав, як боги хаосу посміхаються у варпі.
Основою теорій його зради були амбіції примарха Горуса або втручання якихось ксеносів, наприклад, крейвів або поневолювачів, які могли вплинути на логіку та прийняття рішень синами імператора. Ніхто не палав таким праведним гнівом, як примарх 10-го легіону Залізних рук Феррус Манус. Будучи стійким лоялістом з голови до п'ят, Манус був просто шокований пропозицією примарха дітей імператора Фулгрима приєднатися до повстання Горуса. Пропонувалося у системі Калінедес-4, де сили Фулгрима допомогли Манусу та його 52-й експедиції у винищенні орків. Оскільки Фулгрима та Ферруса пов'язувала дружба, Горус сподівався, що пихатий Фулгрим зможе переконати Залізну Горгону у перспективності та справедливості намірів горусіанців. Феррус же впав у такий гнів, що Фулгрим був змушений вирубити Горгону і втікати, підібгавши свого павичевого хвоста. Для достовірності слід відзначити, що він залишив Манусу подарунок у вигляді розстріляних упритул десятків кораблів 10-го ж легіону. А це ще більше розлютило залізнорукого примарха. Тож не дивно, що першими, хто після розвідників прибув на збір під Istvaan, був 10-й легіон зі своїм примархом. Останній так поспішав, що узяв зі собою всіх ветеранів та найбільш перевірені у кампаніях частини. Зазвичай найбільш відлюдькуваті та брутальні компанії. Інша ж половина його легіону по частинах добиралася до Istvaan 5 в ході та після бою за цю планету. Наступними прибули саламандри та ворони зі своїми примархами Вулканом та Корвусом Кораксом. Інші ж 4 легіони та флот імперських кулаків з 20 тисяч воїнів мали прибути пізніше. Манус, агресивно підім'явши командування помстою під себе, відразу наказав розпочати штурм Istvaan 5, твердині Горуса, не дочікуючись на інші легіони, адже він міскував, що вони застали зрадників без штанців. Вони навіть свою фортецю та укріп споруди не встигли збудувати, тож саме час для удару у серце зради. І хоча Вулкан та Коракс виступали за те, щоб дочекатися на інші легіони, Манус їх знову проігнорував і віддав наказ штурмувати систему просто зараз силами трьох повних вже прибулих легіонів. Залізні воїни, повелителі ночі, Альфа-легіон, носії слова мали долучитися до кампанії в ході прибуття у вигляді другої хвилі. Але Залізнорукий не знав, що усе, вирішене до цієї миті, відповідало стратегічній мапі скорапченого Горуса. Istvaan 5 був сірою пусткою, планетою ще тисячі років тому викопченою тектонічними зсувами та подальшими виверженнями вулканів. Колись вона була центром одного із секторів Ельдарської імперії, про що свідчили залишки численних дорожніх, палацових та іригаційних споруд на поверхні. Зараз же планета стала центром масової фортифікаційної активності.
Сам Фулгрим узявся вибудовувати фортеці та бункерну систему поміж гірських хребтів, тож до появи перших кораблів лоялістів на орбіті istvaan перетворився на велику коробку з броньового адамантію та кераміту, основні пункти якої зосередилися у низині Ургал, поруч із континентальним Ургальським плато. На це вулканічне плато з численними ямами, ровами, низинами і ломанулися лоялісти. Та й інших варіантів для висадки Горус для них не залишив. Адже аби дістатися до його фортеці, їм потрібно було пробитися через низину Ургал. Першими ластівками імперського гніву, що мав сколихнути галактику, стали нові зірки на орбіті istvaan 5. Це в діло вступили орбітальні захисні споруди зрадників та флоти лоялістів. Заздалегідь спланованим сигналом зоряні флоти Саламандр та Гвардії Ворона вирвались у навколоорбітний простір istvaan 5. У ході 20-хвилинного бою з використанням континентальних ракет, захисної сітки гразерів, макрогармат та плазми зрадників на орбіті, флоти Імперіуму на тлі палаючих супутників та дронів зайняли геосинхронну орбіту над istvaan. Навіть на піці великого зоряного походу вид сотень кораблів імперської армії, механікумів та трьох легіонів Астартес водночас на одній геосинхронній орбіті був доволі рідкісним явищем, а за ними на виході із варпу ось-ось мали з'явитися кораблі другої хвилі експедиції помсти. Наближався нульовий час – час висадки у бій. У нульовий час за хронометрами імперської армади праведного гніву десятки кораблів на геосинхронній орбіті istvaan 5 розпочали концентроване бомбардування позиції горуситів, яке передувало висадці масованого десанту. Небеса над фортецею Горуса запалали міріадами яскравих променів орбітальних ударів та феєричними кольорами від стиснутого повітря та циклонної модуляції. Там, де промені діставалися землі, розігрувалася інша різнокольорова феєрія. Це тисячі енергетичних та войд-щитів стримували силу бомбардування з орбіти. Земля двихтіла, піднятий пил перетворювався у справжнє торнадо, а цілі гірські хребти зрівнювалися до рівня плато від вогневої міці нападників. Та напередодні події темні механікуми на службі у Горуса разом із Фулгримом створили справжнє диво – ряд енергетичних бар'єрів та генераторів, що на 80% захистили сили зрадників від гніву лоялістів. Услід за падінням останніх макробомб та ударами гармат ішов десант. Сотні штурмових дропподів, таранів і капсул у вогні орбітального входження впали на istvaan. За ними у своїй незліченній кількості на планету вирушили штурмові човни наступної хвилі космодесанту та монументальні зоряні арки Адептус Механікус. Сотні були знищені зенітним вогнем із землі, та тисячі досягли своєї цілі – пісків Ургальського плато.
Очолював космодесант у першій хвилі висадки сам примарх Феррус Манус. Земля здригнулася, і перша зафіксована смерть у війні між легіонами космодесанту була внесена у хроносфери. Події istvaan 3, хоч і були теж, по суті, братовбивчою війною, але відбувалися у рамках чотирьох легіонів. Тут же різні легіони вперше стали винищувати один одного без жалю. Війна між суперлюдьми завжди брутальна, як і між людьми звичайними, але винищення одне одного, маючи суперсилу, унікальні рефлекси, найпотужнішу зброю та найкращий у всесвіті захист, усе це виносило масштаби космодесантної різанини на вкрай інший рівень. Швидкою зачисткою лоялісти підготували територію для подальшої висадки підкріплень та важкої техніки. Техніка із цих зон вирушала у напрямку Ургальської низини повз ліс покинутих штурмових капсул та модулів. Наче шибениці повз дороги ми залишили сотні наших капсул на Ургальському плато. Хіба могли ми знати, що символічне перетвориться в реальне? Свідчення Урнуса Гріла, Астартеса Саламандр, єдиного вцілілого з усього батальйону. Менш ніж за годину випилювання одне одного чисельність сил зрівнялася, а чисельність жертв вже вимірювалася тисячами Астартес та імперських сил, що їх підтримували. І якщо лоялісти ще якось прагнули захистити свої частини звичайних солдат імперіуму, горусіанці ж використовували свої піхотні загони як м'ясний щит для болтерів вірних імперіуму космодесантників. На лівому фланзі легіон Саламандр пробивався через рови легіону Гвардії Смерті. І хоча сам примарх Вулкан очолював вірних імперіуму Астартес, гвардосмертці захищали кожен клаптик землі. У хід пішли фосфексні бомби, радіоактивні снаряди, варпові гранати та газово-вірусна зброя. І над усім цим майоріла тінь титана класу Імператор Дієс Ірая, який ще з третього istvaan спробував крові лоялістів. Його плазмоган та численні мегаболтери продовжували винищувати добрих людей. На правому ж фланзі гвардійці Ворона воювали з декількома компаніями синів Горуса. Тут у діло йшли штурмові загони космодесанту та м'ясні щити із імперських солдат, яких не шкодували горусіанці. У центрі ж сам Ферус Манус Горгона просто десятками розкидав зрадників із легіону дітей імператора, які вже в цей час настільки віддалися еманаціям Слаанеша, що перетворилися у брутальних виродків, які наче наркомани ширялися від геноциду навколо себе, та й навіть від власних смертей. Тут вперше побачили і протошумових десантників хаосу Noise Marines. Їх аномальна звукова зброя, проти якої не рятувала ніяка броня, вже на полях istvaan зібрала кривавий врожай. У цей час до лоялістів підійшла і техніка. Численні лендрейдери, спідери, ріно, малкадори, спартанці та венаторії допомогли відтіснити зрадників майже до стін фортеці Горуса на istvaan.
Тієї миті, коли, здавалося, лінія зрадників вже прогнулася, на поле бою вийшли підкріплення на чолі зі своїми примархами. Божевільний від крові та гніву Ангрон зі своїми ланцюговими сокирами, бліда смерть із косою Мортаріон та різнобарвний і пихатий, наче павич Фулгрим разом зі своїми загонами ветеранів атакували лояльних Астартес. Горуса ж представляв Абаддон, перший капітан страшних термінаторів Джустаеренів. Мортаріон разом зі своєю елітою смертної вуалі вдарив по саламандрах, Ангрон та його крашери врізалися у гвардійців Ворона, а Фулгрим зі своїми дегенератами за підтримки синів Горуса вступив у двобій із залізними руками, ветеранами з рідного клану Горгони Авернії. У зоні ж висадки лоялістів численні загони прихованих камікадзе та смертників гвардії смерті і пожирачів світів вдарили по військах імперської армії у другій хвилі десанту. А замасковані бункери та дзоти зайнялися винищенням техніки добряків просто на вигрузці із кораблів. На середину третьої години Іштваану 5 усе Ургальське плато палало. Тисячі жертв, рештки сотень одиниць важкої техніки, палаючі капсули та штурмові човни, прориті бункери. Саме такий вигляд мало плато на цю годину. І на цьому тлі Адептус Механікум транспортували на поверхню легіон титанів Атарус. Титани Механікум стали одним із найбільших здобутків техножерців Марсу і піком бойової інженерії на полі бою 30-го, а згодом і 40-го тисячоліття. Вони відносяться до дивізії Militarum Adeptus Mechanicus і мають більше 10 різних класів, від найбільших класу Імператор, понад 60 метрів заввишки, і до найменших 10-метрових розвідувальних бойових гончих. Екіпажі цих машин, озброєних найпотужнішою енергетичною, ракетною та гарматною зброєю, складає від 6 у найменших до 400 сотень у найбільших. Титани об'єднуються у легіони, як і космодесант, і мали від 150 до 50 машин у кожному у часи найбільшого розквіту імперіуму. Легіони поділяються на менші структурні підрозділи – демілегіон, маніпли, демі-маніпли, трепл-маніпли, сагреси. Бойовий титан на полі бою – це ознака важливості кампанії та рівня загрози супротивника, а участь цілого легіону супроводжується колосальним рівнем логістики. Рівень же руйнації, який може завдати бойовий титан будь-якого класу, просто важко уявити.
Два титани класу Злодюга та три титани класу Бойова гонча підтримали чергову хвилю космодесанту та вступили у нерівний бій із набагато більшими силами легіону Легіо Мортіс, що перекинувся на сторону зрадників. Тож istvaan 5 став і першою точкою у війні між легіонами Титанікус. Титан лоялістів Червона Нага, скориставшись загибеллю своїх побратимів, навіть встиг знищити головного титана Мортісів класу Воєвода Подих Грому. На піку боротьби, коли Ферус майже дійшов до фортеці Горуса і побачив Фулгрима, а лоялісти на флангах відкинули контратаку зрадників, із варпу вийшла друга хвиля підкріплень вірних імперіуму десантників, цілих 4 легіони Астартес. 3,5 години після висадки небо над Іштвааном 5 знову почорніло від численних кораблів космодесанту. Це надійшли ще 4 легіони Астартес, які мали вступити в бій у другій хвилі. Альфа вирушила на підтримку зліва, носії слова направо, а по центру повелителі ночі та залізні воїни. Корвус Коракс одразу почав відводити своїх синів на переозброєння, даючи шанс новим силам завершити почате. Так само поступово стали відступати і саламандри, проте у центрі Горгона не знала ні відступу, ні жалю. Разом зі своєю елітою із клану Авернії, морлоками, він дійшов до останнього рубежу перед фортецею Горуса, де зійшовся у двобої сам на сам із колишнім другом Фулгримом. Зрадники відступили по всьому фронту, кінець був майже поруч, і тут удар у спину. Коли перші загони гвардії Ворона підступили до лінії редутів, яку вибудували новоприбулі у другій лінії оборони, носії слова привітали своїх побратимів. Із болтерів, плазмаганів, мелтагармат, РПГ, важких волкітів та великокаліберної артилерії уся лінія чотирьох легіонів другої хвилі вдарила у тил гвардії Ворона та Саламандр. Сотні лояльних Астартес загинули у лічені секунди. Сам же Ферус Манус та його еліта залізних рук настільки глибоко вгризлися у кільце зрадників, що тотальну зраду поза його спиною йому пояснив примарх дітей імператора. Розплющ очі, друже, озирнись і подивися, і ти побачиш кінець твого імперіуму, імперіуму нашого батька, того, хто покинув нас заради вузьколобого людства, нас, які досягли віхи еволюції у галактиці. І Горгона озирнувся. Те, що постало перед його зором, увійшло в аннали імперіуму людства. Тисячі мертвих лоялістів вкрили Ургальську низину, попіл від численних згарищ та запалених каркасів затьмарив небо, над яким замайоріли прапори Горуса. У цю ж мить вже тричі проклятий титан Діес Ірае проголосив сигнал тотального наступу горуситів.
Портали та брами на фортеці Горуса учергове відкрилися, і примархи зрадників знову вирушили до бою. Саме ці пейзажі навколо Горгони найкраще ілюструють сьоме коло пекла. Навіть якщо це пекло, і то є його брама, я обіцяю тобі залізним кредо медузи, я потоплю твою посмішку у ньому. Ферус Манус, примарху Фулгриму. Бій між двома примархами був блискавичним, та в кінці, за підтримки демона вищого пантеону Слаанеша, примарх Фулгрим відрубав голову залізній медузі. Так загинув Феррус Маннус, один із найзвитяжніших примархів золотої епохи. По кількох хвилинах його ветерани та більшість клану Авернії полишили цей світ, будучи анігільовані тисячами зрадників із тепер вже 8 легіонів Астартес Горуса. Саламандри хотіли прорватися до своєї зони висадки, та залізні вовки накрили їх масовими залпами артилерії. В одному з вибухів вортексної ракети зник і примарх Вулкан, ще один вірний син імператора. Але не все йшло за планом для зрадників. На правому фланзі примарх Коракс шалено розлютився, побачивши десятки тисяч своїх синів, що були забиті наче худоба в загоні. Озброєний двома енергетичними кігтями-рукавицями та унікальним іменним ракетним ранцем, Корвус удався до прокладання коридору відходу для своїх синів, прямісінько через легіон носіїв слова. Сотні словесних носіїв загинули від його пазурів та ікол. Саме так у його легіоні називали Корвусовий ракетний наплічник та кіхті. Навіть перші Галворбак, істоти з одними із вищих демонів усередині, були стерті у пил та пошматовані на такі шматочки, що навіть екстрарегенерація не могла врятувати останніх. Лоргар, примарх перших зрадників носіїв слова, не зміг зупинити Коракса, одержимого відчаєм, смутком та гнівом. І загинув би перший, дійсно перший зрадник прямісінько на полях istvaan 5, якби не втручання Конрада Керза, у народі званого ще Курцом або просто Бетменом. Саме поява останнього повернула Коракса до реальності і змусила відступити із залишками своїх синів, аби зникнути в ургальській місцині. Тим часом горусіанці скінчили винищення останніх залишків лоялістів, що наче перший сніг розтали на вранішньому сонці. На чорних пісках istvaan понад 200 тисяч лояльних Астартес позбулися життя. Два легіони були винищені, залізні руки втратили майже половину. Ще тисячі з 10-го легіону загинуть на орбіті istvaan 5, де кораблі зрадників очікуватимуть їх біля точок Мандевілля.
Кораблі лоялістів, що по одному виходитимуть у систему, стануть мішенями у тирі для цілого флоту горусіанців. Три примархи загинули чи пропали безвісти. Це була найбільша поразка легіонів Астартес та імперської армії за понад 200 років Великого хрестового походу поміж зірок. Над згарищем із тисяч тіл лоялістів, викладених емблемою Ока Горуса, Луперкаль особисто привітав переможців. Та історія любить справедливість. Вона знаходить нас через роки, через століття, через тисячі років. Як не старалися зрадники, але винищити всіх вони не змогли. Поодинці чи малими групами космодесантники із трьох дійсно зраджених легіонів змогли пробитися вглиб планети і сховатися поміж гірських хребтів та масивів. І хоча за ним відрядили численні групи мисливців з усіх восьми горусіанських легіонів, партизанська війна на istvaan 5 триватиме ще місяцями. Численні астарти, здійснивши аварійний взліт та вихід на орбіту, були підібрані крейсерами та баржами лоялістів і встигли втекти у варп. Деякі імена, як Шадрак Медусон, Гріпа Астрал, Моравек Безсмертний, ще створять масу проблем на шляху Горуса до Терри. Битва за istvaan 5 скінчилася. Горус святкував перемогу, а сама подія увійшла в аннали як різанина при висадці. Це був кінець імперіуму, кінець золотого віку людства, кінець великого зоряного походу серед зірок. Вир міжгалактичної війни було посіяно, і темні боги пожнуть роки терору та кровопролиття. І якщо вам сподобалося це видиво, не забудьте підписатися на наші канали, зайти у наші представництва у соціальних мережах і зазирнути на сторінку «Допомогти проекту». Адже без вашої допомоги увесь україномовний всесвіт так і не побачить продовження Warhammer для чайників.